В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах.
Ворожа атака на Дніпропетровщину. Нові автівки для наших захисників. Зачинені бомбосховища у Дніпрі.
Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цієї ночі ворог вдарив по області ракетою. Вибух пролунав у Синельниківському районі. Виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. А вже на ранок російська армія обстріляла Мирівську громаду, що на Нікопольщині. Туди прилетіли снаряди з важкої артилерії. Наші захисники збили ворожий безпілотник над областю. У рамках благодійного проєкту спортивного клубу «Арена» у співпраці з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» і благодійною організацією «Сікаріо» підрозділам Збройних сил України передано 7 позашляховиків. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Даніченко.
Спортивний клуб «Арена» власними коштами закупив 7 позашляховиків для 4 підрозділів Сил оборони України: бригади «Азов», новоствореному підрозділу БПЛА, білоруському добровольчому корпусу і 3-й штурмовій бригаді.
Наш фонд має таку змогу і в співпраці з благодійним фондом Петровського «Солідарність». В організаційних питаннях нам допомагали організація «Сікаріо», що ми спільною працею змогли придбати ці автівки, підготувати їх для хлопців, щоб їм було технічно зручніше, ефективніше захищати нашу країну, боронити, щоб їм було значно легше там, на фронті. Хоч ми тут в тилу, але ми душою і серцем з ними. Ми пишаємося, ми гордимося ними і ми всіляко намагаємося допомогти, як тільки можемо.
Ми впевнені, що зазначені автомобілі сприятимуть сумлінному виконанню бойових задач. Також хочемо побажати хлопцям, щоб їх хранив та оберігав Господь Бог та допомагав їм в найважкіші часи.
Також хочу віддячити благодійній організації «Солідарність» та особисто Петровському Олександру Володимировичу за його постійну участь в благодійних проєктах.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» систематично надає допомогу нашим захисникам.
Сподіваємося, що ці автівки дуже велику допомогу будуть надавати нашим хлопцям. З клубом «Сікаріо» ми співпрацюємо понад 5 років, з благодійним фондом «Арена» третій рік. Крім цього, це ж не тільки автівки, це і благодійні спортивні заходи, це і медичне обладнання для лікарень. Тому я вважаю, що це не остання наша передача такої допомоги. Тому ми рухаємося вперед і слава нашій Україні, слава нашим хлопцям.
Благодійна організація «Сікаріо» взяла на себе пошук і транспортування автомобілів.
Робота заключалася в тому, щоб треба було знайти максимально якісні автівки для того, щоб їх передати хлопцям на передову на різні напрямки. Ми знайшли частину за кордоном у наших друзів, частину знайшли тут, в Україні. Ну, ми півтора року воюємо, саме безпосередньо приймаємо участь у бойових діях, і ми яскраво знаємо, що потрібно хлопцям на передовій.
7 автівок розподілили між підрозділами. По дві автівки для виконання бойових завдань отримали бригада «Азов», новостворений підрозділ БПЛА, Білоруський добровольчий корпус і ще одна відправилася до 3-ї штурмової бригади.
Их основная цель – довозить парней с точки А в точку Б. Если есть надобность эвакуировать людей, они будут эвакуировать. Каждое подразделение проживает свою жизнь, что-то мы теряем, что-то утрачиваем, и поэтому это постоянный такой круговорот. Автомобили ломаются, мало того, что сами по себе технически, артиллерия добивает, делает свои дела. С того же, допустим, Бахмутского напрямку мы можем посмотреть, что там машины могут и жить 12 часов после пригонки, поэтому это все необходимо обновлять.
Вони будуть не тільки виконувати бойові задачі, евакуації, і різні дуже задачі, підвоз БК, евакуація поранених. Дуже важливі ці автівки, тому що вони, наскільки я знаю, дуже в гарному стані, вони не зламаються через місяць або два, і це дуже добре. Відчуваю підтримку, що люди нас підтримують, військових.
Машини підуть нашій групі. Це група, яка відповідає сучасним реаліям війни. Ми працюємо з FPV-дронами, дронами камікадзе. Сьогодні це один із найефективніших засобів на лінії фронту, який допомагає ефективно уражати ворога і в той самий момент рятує життя нашим воїнам, дозволяє з більш безпечних місць працювати по ворогу. І тому це піде для бійців зараз нашої новоствореної бригади і особисто нашої групи.
На передовій має цінність все – і техніка, і забезпечення наших захисників. Саме тому Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», благодійний проєкт спортивного клубу «Арена», благодійна організація «Сікаріо» постійно працюють задля майбутньої перемоги. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 540 окупантів, 7 танків та одну систему протиповітряної оборони. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу близько 250 тисяч 240 осіб, танків 4244, бойових броньованих машин 8270, артилерійських систем 4977, реактивних систем залпового вогню 709, засобів протиповітряної оборони 467, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4154. На нашу гарячу лінію продовжують надходити скарги від місцевих мешканців з приводу незадовільної роботи комунальників та навіть закритих бомбосховищ. В ситуації розбирався мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
До нас цими днями зателефонувала одна з глядачок телеканалу D1, пані Оксана, і запросила нас до одного з будинків у самісінькому центрі міста, аби показати, як у Дніпрі місцева влада дбає про безпеку дніпрян. І ми одразу вирушили на своєрідну перевірку роботи міських чиновників. Телеканал D1 продовжує спілкуватися зі своїми телеглядачами. Цього разу нам на гарячу лінію зателефонували мешканці однієї з вулиць, саме вулиці Центральної, одного з будинків, і зателефонували з приводу неналежного виконання комунальними службами своїх обов'язків і закритих бомбосховищ. До речі, ось зараз лунає повітряна тривога і маємо зайти в укриття. Але давайте перевіримо, чи відчинене воно. Як ви бачите, воно зачинене, лунає сирена, але тут є також і інший вхід, тож ходімо перевіримо, можливо, відчинений саме він. Власне, ось ми знаходимося біля другого входу у бомбосховище. Давайте перевіримо, можливо, воно відчинене. Ні, не відчинене. Ось така вона, схожа, безпека по-дніпровськи. Пані Оксана з огляду на хворобу попросила нас знімати її лише зі спини, проте погодилася нам розповісти цікаву історію цього будинку по вулиці Центральній.
То есть у нас уже получается мы ошибились. У нас там были ямы глубиной до 10 В первую очередь бомбоубежище у нас вначале нас, конечно же, не интересовало, поскольку на территории Украины не было никаких военных действий. И даже в 2014 году мы особо не обращали никакого внимания по этому поводу. А непосредственно с этим столкнулись уже в преддверии непосредственно конкретных военных действий со стороны, агрессивных действий со стороны России.
Оказалось, что в бомбоубежище мы попасть не можем никаким образом, поскольку оно приватизировано и совладельцем или владельцем, непонятно каким образом, является Гудрат Гаджиев, который выкупил не только бомбоубежище, но и по большому счету подвальное помещение, которое находится в нашем же доме во втором подъезде. То есть вот эта вся громадная площадь полностью принадлежала ему. 3 года назад непосредственно с территории бомбоубежища были вывезены сотрудниками Гудрата Гаджиева металлические кровати, <clears throat> сорван полностью унитаз, который находился на территории подвала, и забит мусором вентиляционный люк. Попасть в бомбоубежище и в подвальное помещение мы не можем никак, ни при каких условиях, потому что у нас неоднократно возникали коммунальные проблемы. Мы звонили в аварийную службу, где от нас просили предоставить полностью ключи от подвального помещения. Ключей у нас нет. Мало того, в подвальное помещение установлен второй замок. Попасть мы тоже не имеем никакого права.
Окрім закритого бомбосховища, у місцевих жителів виникають питання і до комунальних служб нашого міста. Цей будинок вже нібито почали перевіряти на готовність до зими і вже навіть підтвердили та підписали відповідні документи. Але найцікавіше те, що хто їх підписав і на яких умовах – загадка, адже перевірити комунікації на їх відповідність просто неможливо через постійно зачинені двері. Від міських чиновників лише наступні відписки.
Щодо підвального приміщення за вказаною адресою будинку, де раніше було розташоване бомбосховище, КП «Теплоенерго» надіслало запит до КП «Жилсервіс 5» за номером 622 СС від 27 грудня 2022 року. За інформацією Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради, підвальне приміщення зазначеного житлового будинку повинно бути зачиненим для збереження цілісності інженерних мереж. Підвал будинку приватизовано, у разі необхідності власники надають доступ до приміщення підвалу.
Місцеві мешканці зазначають, що раніше бомбосховище та підвал були окремими приміщеннями, але там чомусь знесли стіну і об'єднали в одне приміщення, яке тепер слугує і сховищем, і місцем інженерних комунікацій, зачиненим місцем, у яке потрапити просто неможливо. Тобто, якщо я правильно зрозумів, у вас було два окремих приміщення під комунали і підвал, так?
Подвал под вторым, да, и бомбоубежище непосредственно под нашим подъездом, потому что во время постройки нашего дома, а дом наш относится к постройке 1953 года, одним из необходимых условий сдачи дома в эксплуатацию являлось наличие полностью подвального помещения. Причем не просто подвального помещения, а полностью непосредственно адаптированного для нахождения там людей. То есть находился вентиляционный люк, находились кровати. Мало того, если спуститься в подвал, там даже висели на стенах картины.
І тобто зараз у вас немає туди можливості потрапити?
Абсолютно никакой возможности туда попасть не только у нас, но и у аварийной службы нет никакой возможности.
Міська влада на звернення людей не реагує. Що ж, можливо, вже після цього сюжету міські чиновники зі своїх владних кабінетів звернуть увагу на проблеми дніпрян. До того ж, мова йде про самісінький центр нашого міста. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини D1.
Кримінальна хроніка. Працівники ДБР затримали та повідомили про підозру начальнику виправної колонії з Дніпропетровської області. Він за хабар намагався посприяти одному з ув'язнених достроково вийти на свободу. Фігурант вирішив заробити гроші на ув'язненому, який відбував покарання за смертельну ДТП. Вартість таких послуг він оцінив у 100 тисяч гривень, а гроші наказав перевести на один з банківських рахунків. Пліч-опліч – таку назву має програма допомоги мешканцям звільнених від окупації сіл Херсонщини, до якої долучилася і наша область. Більш детально у наступному сюжеті.
Пенсіонерка Лариса та її дочка повернулися до рідного Ольгиного у жовтні на руїни. Від будинку залишились одні стіни. Ні даху, ні вікон. Як могли, тимчасово підлатали хату.
Вернулися ми на руїни сюди. Ми приїхали в жовтні місяці. У нас ні криші не було, ні вікон, нічого не було. В хаті це, ну як вам сказати, ну животні жили. То рашисти це само собою, а просто собаки, свині жили, все. Ми ніч переночували в чужих людей, на другий день почали ми займатися. І так ми із жовтня місяця, як приїхали сюди з Кривого Рога, так ми тут. Що змогли, те й зробили. Що ми? Накрили кришу. Як ми накрили? Ну це, вважай, вона бутафорська. Малейший вітер такий сильний, вона як мачта рипить, це все, там все пошивано. Димар, ну хто проживаємо? Дочка, внук і я. Внук зараз наш ЗСУ, то ми залишилися дві жінки в домі. Це була одна наша допомога мужська. Зараз ми вдвох. Все, за що не візьмись, там осколок, там пробито, там розбито, там на городі 3 чи 4, та більше, мабуть, прильотів було. Ну а що, жити треба.
Обробили, трохи засадили собі городиною. Підемо на город сапати, два кармана осколків принесемо у двір. А все, що робилося, ми все робили. І це внук робив, і це робили. Тут не було нічого, нічого. Людей позичили, це ми там, де люди там недалеко живуть. Так ми позичте нам, пожалуйста, хоч штук стільки шиферин. Так, а беріть, там ми оце тут накрили, щоб вже ж воно хоч в хату не текло. Ну як, ну як тут недалеко від мене живе, такого віку, як я, ми одне одного розуміємо. Ну як, розумієте, ну а їм там воно не треба, то ми з кусочків тут і зліпили, так, хоч воно хоч від дощу. А це, я не знаю, це дякувати Богу, що зима така була, я не знаю як. Там позатикали, там позакривали.
Дніпропетровська область взяла під опіку три херсонських села. Поступово відбудовуємо. Роботи багато. Необхідно відновити зо дві сотні будинків в Ольгиному, Старосіллі, Бобровому Куті. Проєкт «Пліч-опліч» – це реальна допомога людям.
Ми з дочкою вдвоєм проживаємо в селі Ольгино. Допомогли нам зробити кришу, зробити, щоб воно хоч щось-небудь на хату було похоже. Понімаєте, ми боїмося тут залишатися. Чи воно вистоє, скільки воно вистоє, ми не знаємо. Воно так, як вітер, воно рипить, рипить усе, воно движеться. Тут літня кухня. Отаке все вони страшне, що робили. Оце вже самі мазали. Позичали гроші, брали цемент. У мене кредитка, я не знаю, я за кредитку, що в мене доходу? У мене пенсії мало. У нас ніяких доходів. У нас один був доход, що із корови мали. І ту ми позбулися, бо ми не перезимували. На цемент позичали, деяка копійка, позичаємо, мажемо, облаштовуємо. Це перебили, те перебили. Ну, що я можу сказати? Перегадили.
В евакуації жінка пробула майже півроку. Коли побачила рідну домівку, жахнулася. Все побите, пограбоване. Аби якось пережити холоди, Лариса продала корову. На виручені кошти змінила вікна. Дах онук накрив плівкою, аби вода не затікала в оселю. Лариса та її односельці вдячні за гуманітарну допомогу, яка надходить з Дніпропетровщини. Самотужки жінкам не сила потягнути відбудову. Проєкт «Пліч-опліч» для допомоги саме таким людям. Понівеченого у підшефних Дніпропетровщині селах чимало. Будівельники працюють у темпі, аби встигнути зробити все до холодів. Ян Андрусенко, новини D1.
Смертельна аварія сталася у Павлоградському районі на трасі Мерефа-Лозова-Павлоград поблизу села Жемчужне. Водій автівки «Шкода» не впорався з керуванням, зіткнувся з вантажним автомобілем «КрАЗ» та з'їхав у кювет. Фахівці ДСНС за допомогою гідравлічного інструменту деблокували тіло 36-річного водія з понівеченої автівки, а також провели ряд протипожежних заходів.
За вихідні на Дніпропетровщині вигоріли більше 110 гектарів екосистем. Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. У неділю містянам добре було видно дим, поблизу міста горіла трава. Спека і вітер призвели до того, що вогонь швидко розповсюджувався. У більшості випадків ці пожежі спричинені людським фактором. Мешканці нашого регіону або свідомо підпалюють суху рослинність, або нехтують правилами пожежної безпеки. Лише за одну добу надзвичайники здійснили 88 виїздів для ліквідації пожеж на відкритих територіях. Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві місцевості. Залюбки передамо естафету Ужгороду. Унікальні і надзвичайно цікаві родзинки міста – це Липова алея на набережній, філармонія та дитяча залізниця. Про все це в наступному матеріалі від наших глядачів.
З радістю продовжуємо розказувати про маленьке містечко в західній частині України, про Ужгород.
Навесні в Ужгороді цвітуть сакури, а влітку туристи та жителі міста люблять прогулюватися вздовж річки Уж, тому що саме тут простяглась найдовша в Європі липова алея. Її довжина становить 2 кілометри 200 метрів.
Липова алея висаджена чеськими ботаніками. Існує припущення, що вони під однією з лип сховали капсулу з настановами для майбутніх поколінь. Проте ніхто не знає, під якою саме. Тут висаджені різні сорти лип, які квітують по черзі. Саме тому мешканці та гості міста насолоджуються їхнім духмяним ароматом досить довго, з травня по липень. Липова алея в Ужгороді є не тільки окрасою та гордістю міста, але й захищає набережну Ужа від руйнування.
В серпні в 1947 році біля філармонії відкрили дитячу залізницю – День залізничника.
Це одна з найкоротших дитячих залізниць в Україні та Європі.
Тупикова колія завдовжки в 1,1 кілометра прямує вздовж річки Уж з центру міста до парку Підзамковий. З вікон вагонів відкривається гарний краєвид під час поїздки. Ви будете бачити річку Уж, міст, ботанічний сад. Час від часу залізниця страждала від повеней, оскільки розташована вздовж берега річки Уж. Саме тому, починаючи з 2000-х років, неодноразово були спроби її закриття. Який би ви не брали маршрут для знайомства з Ужгородом, він неодмінно приведе вас до яскравої будівлі Закарпатської обласної філармонії, в минулому синагоги, ортодоксальної громади євреїв Ашкеназі в Ужгороді.
Споруду зведено у 1904 році у помпезному романтичному стилі, до якого вплелися візантійські та арабо-мавританські мотиви. Історики та архітектори кажуть, подібних синагог у Європі немає. Відвідавши велику залу філармонії, ви зможете не лише помилуватися її розкішним інтер'єром, а й відчути особливу атмосферу цієї сакральної споруди і насолодитися звуками одного з найпрекрасніших музичних інструментів, а саме органом. Тож чекаємо всіх у гостинному Ужгороді. Пізнаємо свою країну разом.
Пізнаємо свою країну разом.
Дякуємо за цікаві матеріали. Чекаємо наступні відео від наших телеглядачів. Долучайтесь і станьте нашими співавторами. Поділіться власними враженнями про відвідування цікавих місць України. І ми покажемо вас на телеекрані. Про спорт. Леся Цуренко подолала кваліфікацію на турнірі WTA 1000 в Монреалі. У фіналі відбору українка переграла американку Елізабет Мандлік з рахунком 6-4 та 6-2. Додамо, що в основі цього турніру також зіграють й інші українські тенісистки – Еліна Світоліна, Марта Костюк і Ангеліна Калініна. Український спортсмен Олексій Середа здобув срібну нагороду у суперфіналі Кубка світу зі стрибків у воду, що проходить у німецькому Берліні. 17-річний спортсмен показав другий результат в індивідуальних стрибках з 10-метрової вишки. Українець поступився лише чотириразовому чемпіону світу китайцю Ян Хао та на 12,4 бала випередив бронзового призера британця Ноа Вільямса. Свій перший матч у новому розіграші української прем'єр-ліги з футболу зіграв СК «Дніпро-1». Дніпряни здобули мінімальну перемогу над Житомирським «Поліссям» з рахунком 2-1. Голами у складі спортклубівців відзначився Олександр Піхальонок і Руслан Бабенко. Обидва у другому таймі. Наступний свій матч у рамках української першості з футболу СК «Дніпро-1» зіграє проти ужгородського «Минаю». Матч відбудеться 13 серпня, початок о 13:00. Також у рамках української прем'єр-ліги, проте вже матч другого туру зіграв криворізький «Кривбас». Криворіжці здобули перемогу над Луганською «Зорею» з рахунком 1-3. Голами у ворота «Зорі» відзначилися Максим Луньов у першому таймі, Клим Приходько і Роман Дебелко у другому таймі. Наступний свій матч «Кривбас» зіграє проти команди ЛНЗ з Черкас.
І наостанок випуску про погоду на завтра, 8 серпня. У Нікополі та Покрові триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 до 29 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах безхмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 16 до 28 градусів із позначкою плюс. У Кам'янському також безхмарно, опадів не очікується. Температура повітря прогріється до 27 градусів тепла. У Дніпрі триматиметься безхмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 до 28 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду, вологість повітря складатиме 50%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба та слава Україні!